Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Про події з дня сьогоднішнього вже готові розказати наші журналісти. А зараз коротко про головне. Кількість шкіл із фільтрами для очищення води зростає. Кременчук готовий до відзначення Дня міста, звітують організатори свята. Та черговий звіт міської ради про наболілі питання побачите вже за мить. Кременчук готовий святкувати День міста. Про це доповіли організатори масових заходів сьогодні на нараді виконуючому обов'язки міського голови Віктору Калашнику. Починаючи із суботи, на мешканців Кременчука чекає низка цікавих подій, які залишать по собі приємні та яскраві враження. Яких сюрпризів можна очікувати городянам, розкажуть наші кореспонденти.
В ті вихідні напередодні Дня міста кременчужанам явно не доведеться нудьгувати. 27 числа на площі Перемоги містяни побачать масштабну виставку зразків техніки «КрАЗ». Мир та спокій у нашому місті зберігатимуть голуби та рідкісні птахи, що будуть красуватися на виставці «Україна єдина». А у Придніпровському парку о 16-й годині для дітлахів відбудеться «Бебі-фест». Ігри, конкурси, подарунки, виступи творчих колективів. 29 вересня святкування продовжать учасники велопробігу та професіонали містечка майстрів, де відбудуться захоплюючі майстер-класи. Це далеко не увесь список подій, які відбудуться у рамках відзначення Дня міста. Про те, що до проведення свята все підготовлено, сьогодні виконуючому обов'язки міського голови Віктору Калашнику звітували відповідальні за масові заходи. Зважаючи на те, що останніми днями погода завдала чимало клопоту городянам і комунальникам, Віктор Калашник наголосив на тому, що кременчужани не повинні спостерігати у місті наслідки бурі.
Основне завдання на територіях шкіл, лікувальних закладів і по місту прибрати до початку всіх заходів, тому що дуже багато сміття зараз. Це стосується і КТП, і благоустрою, і управляючих компаній, яких тут немає у ЖКХ. Тому, будь ласка, мобілізуйте всі ресурси, щоб ми свята провели на достойному рівні.
А 29 вересня у понеділок для ветеранів відбудеться мітинг пам'яті біля пам'ятника воїну-визволителю. У той же час ті ветерани, які не зможуть взяти участі в традиційних урочистостях, не залишаться осторонь від свята.
Я просив би всі наші служби, скажімо так, дуже уважно віднестись до того блоку питань, що стосується заходів з участю ветеранів. Це в першу чергу, щоб ми нікого не забули, щоб ці питання були відпрацьовані з керівниками ветеранських організацій. Звернули увагу ті ветерани, які не можуть брати участь у масових заходах, щоб ми їх обов'язково не забули і відвідали на дому.
Отже, Кременчук готовий зустрічати своїх мешканців незабутніми яскравими подіями, які обов'язково принесуть позитивні враження. Приходьте, буде цікаво.
Продовжуємо наш випуск, на часі рубрика «Мерія звітує». Про що саме сьогодні піде мова з виконуючим обов'язки міського голови Віктором Калашником, дізнаєтеся вже за мить. Доброго дня.
Доброго дня, шановні кременчужани і громада.
Наша сьогоднішня з вами зустріч буде відбуватися прямо напередодні святкування Дня Кременчука. Тож незадовго до такого свята хотілося б дізнатися, чим жив Кременчук останнього року і що вдалося міській владі зробити за минулий рік.
Задача влади була в цей рік втриматись на тому рівні, якого досягли за попередні роки, продовжити ті проекти, які були розпочаті, щоб в Кременчуці прибирались вулиці, освітлювались, щоб було безпечно і налагодженню стосунків між політичними партіями приділялась дуже велика увага, і з цією задачею, як на мій погляд, дуже добре справлявся Олег Бабаєв. Наша задача на сьогоднішній і завтрашній день зробити все, щоб всі ті добрі справи, які були розпочаті, були продовжені, щоб кременчужани відчували себе захищеними, щоб функціонували всі бюджетні установи, щоб діти спокійно могли ходити до школи, до дитячих садочків, лікарні працювали, працювали всі інші заклади бюджетні, і щоб ми підготувались добре до зими і по можливості пережили цей дуже складний період для держави, для міста Кременчука, тому що ми повинні забезпечити спокійне життя в місті Кременчуці і робимо це на сьогоднішній день. І впевнений, що об'єднавшись всі разом, і влада, і громада, ми зможемо пережити ці складні часи достойно і комфортно.
Дякую про те, яким би не був важкий минулий рік, наше місто продовжувало працювати і розвиватися. Про які досягнення минулого року ви нам можете зараз розповісти?
Ми продовжували ремонтувати парки і сквери. Наприклад, продовжується ремонт сквера Бабаєва, продовжуються роботи в міському саду, продовжуються роботи в Придніпровському парку і в інших парках і скверах нашого міста. Продовжується ремонт в наших школах і медичних закладах, закуповується медичне обладнання. За рахунок інвесторів був встановлений і відкрито ангіографічне відділення в кардіології третьої міської лікарні. Зараз там на дуже високому рівні проводяться оперативні втручання і діагностичні процедури. Відкритий діагностичний центр в першій міській лікарні.
Зараз ми закуповуємо медичне обладнання буквально для більшості наших лікарень на суму близько 1,5 мільйони гривень. Завтра, до речі, ми відкриваємо після капітального ремонту декількох приміщень на Бутиріна в поліклініці флюорограф. Придбано для КТП 1628 4 нових автомобіля. Закінчили ми процес з 13 тролейбусами, які придбали в 2013 році. Я надію, що слідуючий рік буде більш продуктивний в плані фінансування, буде прийнято бездефіцитний бюджет, реальний і на Україні, і в місті Кременчуці, і це дасть змогу нам закінчити і продовжити всі ті проекти, про які ми говоримо зараз і які ми намічали по нашим програмам.
Кременчужани вже дуже багато років звикли до того, що День Кременчука у нашому місті – це дуже масштабне свято за участю зірок естради та феєрверку. Розкажіть, будь ласка, яким чином проходитиме святкування цього року?
Все буде, як завжди, тільки в більш бюджетному варіанті. Не буде гучних салютів дорогих, тому що ми вважаємо, що в цей час ми повинні кошти витратити на допомогу військовим і людям, які приймають участь в АТО, і допомогти кременчужанам, які повертаються з зони АТО. Але я запрошую всіх прийняти активну участь у всіх заходах. Це і спортивні там змагання будуть, і велопробіг, і пробіг заради життя там, і дуже багато інших цікавих заходів, як завжди, відбудуться в центрі нашого міста, тому запрошую прийняти активну участь всіх кременчужан.
Хочу скористатися можливістю і задати запитання, яке дуже турбує всіх кременчужан. Скажіть, чи буде відключатися світло у житлових будинках нашого міста і чи буде розроблено якийсь певний графік стосовно подібних відключень?
Так склалося, що на сході нашої держави, там, де знаходяться саме вугільні шахти, шахти ці не працюють і не видобувають вугілля, а вже видобуте вугілля, воно не може бути доставлене до ТЕЦ, які знаходяться в центральній і в західній Україні, тому що зруйновані колії. І зараз там відбуваються військові дії. Тому в загальній системі не вистачає струму і така вимушена міра є. Перші 5 ступенів відключення – це промислові підприємства. Шостий ступінь – це вже відключення мікрорайонів міста Кременчука. Позавчора дійшли до сьомого, поки що це не носить критичного стану.
І згідно тої інформації, яку ми маємо, через неділю-дві ситуація повинна нормалізуватися, тому що зараз закуплене вугілля в Бразилії 5 мільйонів тонн, ведуться перемови з Російською Федерацією про закупку, з іншими країнами Африки, як це не дивно, на транспортування вугілля. І якщо це питання буде вирішене, то всі інші місяці осені і зиму ми переживемо нормально і відключення.
Естафету урочистостей до Дня міста сьогодні підхопив професійний ліцей імені Макаренка. Свято для ветеранів мікрорайону номер 2 підготували учні закладу. П'яте профтехучилище славиться художньою самодіяльністю. Ось і сьогодні ветерани залишилися задоволеними, відзначивши патріотичність та душевність заходу.
Урочисті заходи до свят, особливо Дня перемоги та Дня міста – добра традиція професійного ліцею, якою заклад славиться на все місто. Директор ліцею зізнається, секрет успіху у дружності педагогів та учнів.
У нас така дуже дружба прекрасна педагогічного колективу учнівського. В нас нема, що я учитель, я такий досяг якихось вершин, а ти учень. Взаємна така підтримка, взаємна задача стоїть одним учитися, а другим навчити.
Серед гостей сьогоднішнього свята – ветерани, мешканці мікрорайону та представники міської влади.
Завжди, коли ми поздоровляли ветеранів протягом багатьох років, ще з мого дитинства, ми завжди повертали свою голову у минуле і дивилися на той труд, на ті випробування, які випали на долю людей, що пройшли війну і поствоєнний час.
Як символ миру і добробуту – коровай у дарунок ветеранам. У нас яскрава талановита молодь, кажуть самі учні ліцею, і підтверджують ці слова на справі піснями воєнного часу та сучасними народними танцями, театром мод та виступом барабанщиць. Ветерани у захваті, кажуть, вони тут часті гості і щоразу насолоджуються виступами учнів.
Скільки ми знаємо Максака, як він тут став директором, так оце на 9 травня, на День города, День визволення міста Кременчука завжди ми приходимо. Які вони молоді, красиві, а особливо вони в українській формі, так це не передати. Як цвіточки, кожна дівчинка чи кожний юнак. Це такі щирі душі в них кажуться такі. Я думаю, що не тільки кажеться, а так воно і є. Я сама щира українка. От ви бачите, що в мене тут ще й ленточка <laughs> на шиї.
Серед найближчих планів і вечір-зустріч для відомої у місті жінки, ветерана-визволителя Кременчука Валентини Камишнікової.
Ще не запросили, сюрприз готуємо. Ми готуємо сюрприз, бо поза нею трохи взнаємо інформацію, щоб така була маленька, така ізюміночка для неї.
А Валентина Трохимівна у свою чергу уже готова до цієї зустрічі, ще й не знаючи, що вона скоро відбудеться.
До того красиві девочки, это вся красота в Кременчуге собрана в училище.
Хороший. Я обязательно когда-то приду и выступлю, и расскажу, как моя молодость прошла.
Уже готують учні ліцею і традиційні свята вулиць, присвячені Дню міста.
За дорученням виконуючого обов'язки міського голови Кременчука Віктора Калашника повним ходом тривають роботи з благоустрою мостових шляхопроводів на Полтавському проспекті. Вже завтра, як обіцяють робітники, відбійники на мостовому шляхопроводі будуть дофарбовані. Причому такому швидкому вирішенню проблеми посприяли керівництво підприємства «Кредмаш» і народний депутат України Юрій Шаповалов.
Мостовий шляхопровід на Полтавському проспекті – зона відповідальності дорожньо-експлуатаційної дільниці Кременчуцького району. Але облаштувати та привести до ладу цей об'єкт власними силами через відсутність коштів районники не можуть. Тому зробити все необхідне зголосилися працівники благоустрою Автозаводського району. Спочатку почистили узбіччя мостового шляхопроводу, а вже потім взялися за фарбування відбійників. До речі, роботи могли б і припинитися, бо фарби не вистачило.
Велика вдячність за надання фарби керівнику завода «Дормаш» Даниленку Миколі Івановичу, який надав фарбу на один шляхопровод, і велика вдячність народному депутату Шаповалову Юрію Анатолійовичу, який надав фарбу і розчинники на інший шляхопровод. Таким чином, ми завтра закінчуємо проведення цих робіт.
Коли ж розчинники і фарбу докупили, роботи поновилися. І вже завтра працівники благоустрою обіцяють їх закінчити. До слова, народний депутат України Юрій Шаповалов став ініціатором ще однієї доброї справи в Автозаводському районі. Наприкінці цього тижня розпочнуть грейдування 9 вулиць мікрорайону Лашки.
Відсьогодні і у школі номер 20 учні п'ють чисту фільтровану воду. Джерело якісного водопостачання встановлене в навчальному закладі за кошти народного депутата України Юрія Шаповалова.
Практично кожна мама турбується про те, щоб її дитина вживала якісну питну воду.
Дома я ребенку не разрешаю воду пить из крана, мы используем очищенную воду.
Деякі матусі дають школярикам з собою маленьку пляшечку води, яка коштує як велика півторалітрова. Заощадливі батьки встановлюють в класах великі фляги, щоб їхні чада втамовували свою спрагу. Втім, вистачає її ненадовго.
Та баклажка, яку ми замовляємо, нам її вистачає приблизно тижні на 3, на місяць. Коли діти активно рухаються, фізкультура, вони пітніють, хочуть пити.
В школі проблема з питною водою завжди була проблема, тому що при більше ніж 800 дітей, учнів запастися достатньою кількістю води бутильованої – це надто складно.
Вирішити проблему питної води в школах допомагає народний депутат Юрій Шаповалов. Від сьогодні і в загальноосвітній школі номер 20 з'явився фільтр з фонтанчиком для пиття.
Установка подібних Питьових фонтанчиків, скажімо так, з фільтрами. Це, звичайно, величезна допомога школі в вирішенні цього питання, тому що зрозуміло, що діти дуже багато випивають на протязі дня води, особливо в період, скажімо, весняно-осінній, коли вони навчаються, та й літній, коли табори.
У нас тепер є можливість і у дітей, в першу чергу, звичайно, попити фільтровану воду в їдальні, де це все естетично, організовано. І я спостерігаю досить часто, що там старшокласники раніше пили просто воду із крану, що, звичайно, не на користь їхньому здоров'ю. А тепер діти нашої школи будуть мати можливість зберігати своє здоров'я, споживаючи саме фільтровану воду.
Попити учні приходять до їдальні, і дітям чиста водиця до смаку. Напився?
Да.
Вода смачна?
Да. Сподобалося, дуже вкусно.
Вона чиста, прозора, іншим смаком.
Яким?
Ну, він там трішки було солодко, а тут же чисто і без нічого, а там трішки було грязно, так сіреньке воно було.
А ще школярі кажуть, що фільтрована навіть смачніша за ту, що продають в пляшках.
Вода у столовій смачніша, ніж ту, яку я беру з дому.
В результаті задоволені всі – діти, батьки, вчителі та директор.
Мені кажеться, що це така ж сама вода, як дідусь бабусі набирає в джерелі спеціальному.
От лица всех родителей большое спасибо за эти фильтры.
Я за своїх дітей спокійно, тому що якщо вони тут не вип'ють цієї води, то вони обов'язково скористаються послугами фільтру в їдальні.
Ми вдячні народному депутату Юрію Анатолійовичу Шаповалову, відповідно, який проініціював установлення таких фонтанчиків. Ми знаємо, що вже десь близько 15 шкіл у місті мають такі фонтанчики. Відповідно, ну, це дуже зручно і, звичайно, для батьків, скажімо так, це економія коштів, які вони витрачали, вибачте, на те, що мали забезпечувати своїх дітей питьовою водою на протязі навчального року.
І на завершення випуску прогноз погоди. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру на завтра передбачають хмарність з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі становитиме 3-5 градусів, вдень наблизиться до 15 із позначкою плюс. І це була остання інформація на сьогодні. Журналісти редакції Кременчуцьких новин щиро вдячні за вашу довіру, шановні телеглядачі. Зі своїми запитаннями звертайтесь за нашим редакційним номером 78 08 18. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі Лтава. І пам'ятайте, справжнім дзеркалом нашого мислення і є наше життя.